Так, всім доброго дня. Розпочну свій показ таких речей. Все поміряв, все вроді би підготовив для вас, для того, щоб показати. Дивіться, знайшов ось такі тиски. Частина, друга частина їх була переломана там пополам. Не став її забирати, не зміг відкрутити губку одну, вона поїхала в металобрухт. Ціна цієї частини буде в нас 550 гривень. Кого зацікавило, губка 135, УСРСР, гарненькі, красиві, блискучі, нічого ніде не тріснуте в них, поворотна частина присутня. Кому хочеться, якраз більш детальну інформацію можу вам надати якраз у Вайбері. Дивіться, знайшов вила, три вида. Ціна цих буде в нас 120 гривень. Ціна ось цих копальних, я так розумію, ціна 100 гривень, ціна цих 100 гривень. Знайшов диск, бачите, який гарненький, 335 в діаметрі, внутрішній 70, ось такий гарненький, 350 гривень. Знайшов вала, довжина лезо, без лез, без кріплень до лез. Підшипники більш-менш працюючі, ну, не тіліпаються, гайка присутня, шайби є, повністю фіксуються. Можна зафіксувати ще шківок і буде у вас все працювати. Ціна за нього буде в нас 550 гривень. Чому? Із-за того, що відсутній шків, відсутні леза, відсутні, ну, дуже багато чого відсутнє, тому і ціна таких. Дивіться, є ці шестигранники на четверочка. Їх тут дуже багато. Кому там хочеться, 5 гривень штука і вони будуть ваші. Далі гвинт з цих тисків є ось ціленький, витягнув. Є гайка, є гвинт, є кріплення якраз. Кріплення, гвинт і гайка будуть коштувати 450 гривень. Кого устраює, може якраз зателефонувати і купити. Далі є ось такий набір різних сверл. 16 штук, 1350 гривень. Розміри приблизні, я написав, що розгледів, що поміряв. 10, 19, 14, 15, 18,5, 18,5, 14, 17, 17, 14,5, 15, 13, 14,3, 15, 15,7, 18, 15,2. Ось такі є. Ціну озвучив. Надфіль буде 15 гривень. Кріплення до цих Буде у нас 35 гривень. Клещі в нас будуть 60, ці в нас 45, пінцет гарненький такий, нормальний 50, ключ буде 60, центр у нас буде 45, ключ на 30 на 17, форсуночний. Ціну пропонуйте, хто дасть більше, того і буде. Сразу кажу. Я знаю, що всі за ним ганяються, ну, щоб не було там таких. До 10 вечора будуть торги. Якщо хтось дасть більше, без питань забере. Так, головка на 14 буде 20 гривень. Серьга ось така гарненька, ціна 150. Молотків, дивіться, їх тут дуже багато. Ціна 25, 25, 25, 15, 25, 25, 35. Ці в нас по 15. Це в нас 25, 25 і 25. Губка на 90 довжиною, кому там треба. Ціна за неї буде 55, гак 50, сверло таке собі. Не сказав би, що добре, ну, як є. 60 гривень. Далі є, дивіться, 10 ключів, плюс 2 ключів подарунок. Ціна 550 гривень. Будуть вони ваші. Далі є викрутки. Ціна 15 гривень, ціна цієї 45. Кривувата, десь хтось її погнув. Леркотримачі. Ціна за них буде в нас 250 гривень. За всі 4. Ножиці будуть 100 гривень. Ці в нас 90, ці в нас будуть 95. Пружина 305 довжиною, діаметрі 22. Гарно, прикольно, 80 гривень. Топор, молоток, гвоздодьор. Ціна 250 гривень. Цей у нас буде ціна 120 гривень. Кувалда. Дивіться, ось ця буде в нас 350 гривень. Ось ця буде 300 гривень. Далі топор заварений з цієї сторони і зверху. Більш-менш такий нормальний, працювати буде. Ціна 220 гривень. Далі йдемо. Є ось такий топор, ціна 180 гривень. Він цілий. Заварений, не заварений, не знаю. Не бачу, чесно скажу, не бачу. Зік присутній, розміри показав. Ящик знайшов ось такий гарненький, 255 на 215 на 80. Гарний, прикольний, сверла всі поміщаються, чітко якраз. Ціна 250 гривень буде ваш.
Далі йдемо, є ось така частина для того, щоб можна було розбортувати колеса, кому там хочеться, ціна її 150 гривень. Далі є топорець ось такий, ціна за нього буде 120 гривень. Зобила довге 270 довжиною в міліметрах. Ціна за нього буде в нас 70 гривень. Ключ 22 на 38, тут квадрат 32, ой, 22, тут 38. Ціна 125 гривень буде ваш. Клещі в нас будуть 50 гривень. Цей в нас буде 125 гривень ключ. Цей в нас буде 15. Цей в нас 60. Можна зажати якусь річ струбцина. Ціна за неї буде в нас, вона алюмінієва. Ціна 50 гривень. Райбера на 22 і на 16. Ціна за них 100 гривень. Так. Рашпіль. Ось такий 70 гривень. Три напильника. Три напильника будуть коштувати 65 гривень. І що я тут ще не показав, ножки від якогось там агрегата, не знаю, три штуки. Я знайшов три, четверту не знайшов. Ціна за них 30 гривень. Все показав, все продемонстрував для вас. Кому щось сподобалось, або ж хто побачив для себе щось цікаві речі, фіксую ваше внимание на те, що присилайте фото, щоб ніяких розбіжностей в пошуках тих речей, які ви хочете, не було. Тому що, наприклад, клещі різні, фото повинно бути різне для того, щоб зрозуміти, які саме клещі вам сподобались. Щоб я хоча б орієнтувався, тому що дуже багато звертають увагу, що там клещі за стільки-то, але ж фото не прислали, а я відправив інше. Тому, будь ласка, присилайте фото того товару для того, щоб можна було зрозуміти, що саме, як воно працює. Я можу прислати, показати це, продемонструвати. Це не проблема. Тому, будь ласка, конкретизуйте свої питання по поводу речей, і я буду відповідати на це все. Ви у мене найкращі. Всім гарного дня та мирного неба. З вами був Максим з каналу Potribnyy metal.